Він загинув 15 років тому, у вересні 2000-го. І весь цей час його смерть була товаром. Життям Георгія Гонгадзе торгували всі політичні лідери країни, від Тимошенко до Януковича. На замовниках його вбивства заробляли десятки мільйонів адвокати, робили собі ім'я журналісти і отримували підвищення судді та прокурори. І з кожним роком за мовчання вони отримують все більше. Мовчить створена Георгієм Гонгадзе «Українська правда», журналістів якої взяли депутатами в блок Петра Порошенка. Мовчить кум Порошенко генпрокурор Шокін. Не мовчить, здається, лише президент Порошенко. Дивимося.
Мене викликав заступник глави адміністрації президента України пан Філатов і довів до мого відома позицію президента про те, що по цій справі ні в якому разі не потрібно викликати до апеляційного суду міста Києва в якості свідків колишнього президента України Леоніда Даниловича Кучму, а також інших осіб.
Але, здається, таки знайшовся суддя, який ладен виконати всі побажання президента. Що він за це отримує? Дивіться далі.
Суддя Степан Гладій. Саме цей суддя, схоже, покликаний поставити крапку в справі номер один. Справі, яка вже 15 років не дає покою ні політикам, ні журналістам, ні суспільству. Справа Гонгадзе. Так повелося в Україні. Якщо на резонансну справу і призначається суддя, в колі експертів знають, це не сліпий жереб вирішив, а скоріш за все, на важливу справу вручну ставлять слухняну людину. Програма «Гроші» має за честь слідкувати за справою нашого колеги-журналіста Георгія Гонгадзе. І також символічно в ці 15 років після смерті колеги ставить питання руба, а чи таки насправді безпристрасний суддя в давній справі? І чи справді він закриє найтриваліший процес країни вже цього тижня? Степан Гладій, суддя-загадка, на перших засіданнях від хвилювання ледь руки не тремтять. А чим далі занурювався в справу, тим впевненішим стає. Настільки, що може вигнати із зали засідань навіть потерпілого в справі єдиного, що вижив після нападу Пукача.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
В мережі можна знайти біографію цього судді. В притаманному лишень провінційному стилі на сайті юридичної академії імені Ярослава Мудрого сухо зазначають: «Допитливий юнак із сім'ї юристів». Саме цей допитливий юнак за пару місяців до головування у справі Гонгадзе був взагалі непримітним суддею, аж допоки в серпні 2014 року комп'ютер навмання обрав колегію суддів, власне, на чолі зі Степаном Гладієм.
День, прошу сідати.
Але виник один серйозний нюанс. Рада суддів України затвердила комп'ютерну систему апеляційного суду Києва лише у квітні 2015 року. А це значить, що реальність сліпого жеребу можна поставити під сумнів.
Така система, яка знаходиться в апеляційному суді міста Києва, затверджені рішенням Ради суддів України від 2 квітня 2015 року.
І навіть потерпілий в цій справі Олексій Подольський сумнівається в сліпому призначенні судді.
Йому сказано, будеш сам сидіти, або ти зробиш так, як тобі сказано.
І як доказ сумнівному призначенню може слугувати нещодавне затримання екс-голови апеляційного суду Антона Чернушенко.
Антон Васильович, давайте зробимо
Що? Положіть, будь ласка, всі документи на стіл, бо обшук – це примусова слідча дія.
Його взяли начебто за хабар і одразу звинуватили у втручанні в недоторканну суддівську комп'ютерну систему. Саме ця система має випадковим чином визначати, який суддя береться за ту чи іншу справу. Як виявилося, в апеляційному суді призначення суддів відбувалося не так вже й випадково. Чернушенко не витримав і зізнався, що отримував вказівки прямісінько із Банкової.
Якраз по цій справі в травні 2015 року мене викликав заступник глави адміністрації президента України пан Філатов і довів до мого відома позицію президента про те, що вирок суду першої інстанції бажано залишити, як він висловився, таким, як він є. Більше того, він зазначив про те, що по цій справі ні в якому разі не потрібно викликати до апеляційного суду міста Києва в якості свідків колишнього президента України Леоніда Даниловича Кучму, а також інших осіб.
Таке скандальне зізнання кидає тінь на суддю у найрезонанснішій справі країни і мало стати причиною відводу Степана Гладія. Але це, схоже, не бентежить правоохоронців.
Згідно закону, якщо порушена автоматична система підбору суддів, виникають сумніви. Це залізобетонна підстава відводу суддів.
Сьогодні Олексій Подольський за свою активність ще отримав від судді бонус. Тепер людина, що додавала до показань важливих деталей, не може брати участь в засіданнях і подавати будь-яке клопотання. Так вирішив суддя Степан Гладій.
На моїх очах, на очах камер коїться злочин, фальсифікуються протоколи, значить, не ведеться, не реєструється заява про злочин. І тут, коли я почав протестувати, вони про просте рішення просто вигнали мене з процесу, що не передбачає ОБСЄ взагалі в шоці.
Суддя Гладій цілком імовірно може бути на гачку великої політики, і це просто пояснюється. В тій таки сухій біографії згадується, що він познайомився в університеті з майбутньою дружиною Іриною. Але про її біографію тут не говорять. І ще б пак.
Не так давно в Полтаві, працюючи адвокатом, вона знехтувала адвокатською етикою та що там усіма законами моралі суспільства, впевнена наша героїня.
В нас вона була теж адвокатом. Жінка Степана Гладія Ірина Валентиновна Гладій. Значить, у нас справа така, що син за легкі тілесні засуджений на 7 років. Несправедливо.
Це Валентина Іванівна. Вона дає інтерв'ю, тому що вже зневірилася. Її сина посадили за грати, але вона впевнена, що цього могло б і не статися.
Вона нас не захищала і не способствувала. У сина були ушкодження, не направлено було на експертизу мого сина.
Вона як зараз пам'ятає, коли Ірина Гладій запропонувала угоду на пару тисяч доларів, наче адвокат порадилася із суддями і може вплинути на хід рішення справи.
Вона сказала, що ми цю справу в суді порвемо, значить, що син буде оправданий. Коли тут вона почала требувати 4 тисячі доларів.
І сьогодні вона без вагань дала інтерв'ю, адже вірить, що сила не в грошах, а таки в правді і в справедливості. Її сина, вона переконана, звинуватили в тому, чого він насправді не робив.
Ті 4 тисячі доларів ми не даємо, і сина сажуть на 7 років.
Ще однією жертвою стали полтавські бізнесмени. Адже на той час, як пишуть у виданні, Ірина Гладій мала з ким працювати.
Вона пов'язана з одним з суддів апеляційного суду області, а її чоловік у той час був в складі кваліфікаційної комісії суддів. За словами бізнесмена, прокуратура висмоктала з його родини близько 90 тисяч євро. Через його ж адвоката, яку йому нав'язали в прокуратурі, сказавши, що тільки вона вирішить всі його проблеми, якщо він її слухатиметься. Ім'я адвоката Ірина Гладій.
Ми, звичайно, зателефонували і Ірині Гладій, щоб вона спростувала або підтвердила ці факти.
А що це за грязь? Звідки воно це все? Це не відповідає дійсності.
Невже суддя, що має за плечима таку сімейну репутацію, суддя, в якому сумніваються потерпілі, може ввести найрезонанснішу справу країни? Новопризначеного адвоката Пукача сьогодні, доки ми готували сюжет до ефіру, пограбували. Нападники, схоже, полювали на конкретні документи.
Из четырех сумок взяли именно старую сумку, в которой было дело Пукача.
Ми все одно будемо відстежувати справу, яка є лакмусовим папером вітчизняного правосуддя. І не дозволимо, щоби за вбивство Георгія Гонгадзе відповідав один лише Пукач, а замовники назавжди сховалися від покарання.